Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нашій студії відаюча Ма. Вітаю, Ірину.
Вітаю, друзі, вітаю, Танюша. Рада вас теж бачити.
Навзаєм. Ірочка, вчора під час атаки на Дніпро була пошкоджена школа. Тобто ворог вражає вже не тільки нашу енергосистему, не тільки звичайні мирні міста, а і заклади, де можуть перебувати діти. Давайте подивимось, чи будуть в червні ще подібні атаки на заклади, де є е, неповнолітні або жінки. От саме такі установи цивільні.
Угу. Це дуже жахливо, тому що війна вже давно перейшла всі межі, і вона не може їх мати, по суті. Але коли прямо влучають в такі установи, там, де діти, там, де, де як у нас було з театрами, і, з, і з, на початку війни, з усім, це дуже жахливо. Зараз подивимося. Ну, типу, в них, це не можу сказати, що це їх плани прям скоректовані, але плани вражати, причому сильно на червень є, куди дитячі заклади. Ви знаєте, насправді може таке бути. Це, скоріше всього, будуть або ж якісь університети, там, де навчаються діти, або ж школи, тобто, ну, школи в червні вже, ну, хоча ж ні, школи ще не закриті, там вже у нас і екзамени, і все проходить. Можливо, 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 на жаль, можливо, таке буде.
Теж таки з навчальними закладами, якщо ми всі пам'ятаємо, при е, першому блекауті були повністю діти перейшли на е, навчання онлайн. Чи є можливість і варіант взагалі такого розвитку подій, що ми знову перейдемо в онлайн режим в вересні?
У вересні?
Ну так, що зараз я думаю, що вже, в принципі, сенсу нема.
Тут скоріше про те, що будуть і так, і так. Будуть розглядатися і той варіант, але справа в тому, що мені здається, що великої необхідності в цьому вересні не буде. Там все побудовано буде вже зовсім по-іншому. До вересня нам треба дочекатись, там зовсім по-іншому вже говорять карти буде. Справа в тому, що навчання взагалі якось буде перебудовуватися нібито по-іншому. Тобто є якісь плани з приводу навчання взагалі, про перебудову, про якісь зміни в навчальному процесі, з приводу чого? Кошти, які якісь будуть виділятися, по-перше, на, на ті території, які були колись завойовані, і е, взагалі будуть давати змогу тим діткам, які приїхали, більше змогу навчання. Е, Якась як нібито з приводу навчання йде трансформація. Вона на довгі роки, тобто вона планується, е, ця перебудова самого навчального процесу, е, і будуть відходити від тих засад, які були раніше. Можливо, взагалі це будуть якісь інші навчальні, ну, навчальні класи, навчальні можливості, тому що на них будуть виділятися партнерами великі ресурси. На, саме на навчальні, на університети, на школи, на все.
Тобто, ну ви знаєте, це не може не радувати, тому що взагалі перехід до нових систем – це якби така лейтмотив, такий лейтмотив цього року в будь-яких напрямках.
Так.
Трошки ми вже забігли з вами так далеко. Зараз дуже багато розмов про Крим. І не просто про бавовну в Криму, про звичайну бавовну. Тобто ми робимо дуже прогресивні дії стосовно Криму.
Так.
І дуже багато пишуть і в коментарях, дуже багато людей, які проукраїнські, у них зажевріла надія, що вони повернуться в Крим. Уже найближчим часом. Чи бачите ви таку надію для цих людей? Давайте далеко не будемо, тому що події можуть мінятися. Давайте подивимося червень місяць.
Червень. Угу.
Дивіться, з приводу Крима історія така. Справа в тому, що тут говориться, що по Криму е, ідуть якісь ем, хитрі плани з приводу того, і на них виділяються кошти, з приводу того, як, ем, як це зробити. Тут більше про те, що як нібито в, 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 на Крим, можна сказати, засіхають, можливо, це не красиве слово, але на Крим мають наміри дуже багато а, із, взагалі із держав. І тут, по суті, мабуть, буде певна домовленість багатьох про те, що а, якщо Крим, скажімо, дозволять, бо нам поки що ми бачимо, що нам дозволяють бити чи не бити ракетами, воювати, не воювати.
Угу.
От, типу, якщо це дозволять, то ці ем, держави дадуть свою згоду на те, щоб пішли в наступ на Крим. Це буде важка дуже домовленість. І ті бої, навіть бої, ті ем, плани, які будуються зараз на Крим, вони стратегічно непрості. Ну, тобто це цілі якісь формули, як це стратегічно зробити. Але домовленість про це буде. І перші якісь такі дуже цікаві прояви цього ми вже побачимо буквально в червні. Єдине, що мені в цьому не подобається, це те, що на Крим хтось має такі прямо сподівання, і це не ми. Тобто, можливо, хтось із партнерів, даючи нам добро на це, теж хоче, якби має на, саме на Крим великі зазіхання. Ну, типу, гроші виділяються, партнерство буде, дуже, і вони дадуть. Тут дуже серйозні партнери на Крим задіяні. Вони дуже грошовиті, вони дадуть можливість. І це піде вже от десь, мабуть, під кінець червня, чи в кінці червня. Так, під кінці червня вже ближче туди підуть відвоювання наших загарбаних територій. Наскільки багато, поки що я не скажу, але під кінець червня ви побачите якусь дуже цікаву спецоперацію. На це дадуть добро, на це виділяться великі кошти, вона готується. Вона дуже цікава, якась вона багатоходовка така.
Хм. От сьогодні, пані Ірина, ви сьогодні даєте такі прям дуже обнадійливі прогнози, і хочеться вірити та надіятися, що ці обнадійливі прогнози наших людей порадують. Я зараз запитаю ще одне запитання, тому що Все-таки ми переживаємо виключення світла.
Так.
Вони навіть більші, ніж чотири години. Як ви вважаєте, це через руйнацію українських енергосистем, чи все-таки через те, що у можновладців є такий своєрідний план, щоб пояснити, виправдати підвищення електроенергії, яке буде відбуватися поступово, але дуже суттєво?
Я думаю, що якщо ми ще пережили цей блекаут, переживаємо зараз в плані, якось ще терпимо, там, між, пробуємо проскочити між краплями, то коли підвищиться тариф, тут буде вже, ну, народ України піде на, ну, я не скажу на бунт, але це буде щось те, що дуже сподвигне на, ну, якби, на якісь інші міри з приводу влади. Що це буде, не знаю, це я так бачу. Тому що підвищення тарифів – це дуже суттєва річ. Якщо тут ще терплять люди, то там буде суттєво, тому що о, немає у великої кількості населення, я думаю, що це не тільки я знаю, таких можливостей оплачувати такі великі тарифи. Чи є у можновладців е, якісь інші ем, теорії, е, щоб не тільки зберегти із-за того, що вони пошкоджені? Давайте я подивлюсь з картами.
Давайте.
Вам же ж цікаво, що скажуть карти. Я притримаю свою думку при собі, я просто покажу, що скажуть карти. Чи є якісь інші мотиви, ніж просто того, що нам дійсно не вистачає електроенергії? Який мотив того, що зараз нема, так довго немає світла насправді? Я тут хочу сказати, що, по-перше, тут реально, а зараз, секундочку, і тут є два таких нюанси. З одного боку, ем, реально зруйновані є енергосистеми, тут навіть не можу нічого сказати. Вони такі, які вони і говоряться, і там руйнації такі сильні. З другого боку, є друга історія. Е, друга історія – це про якусь стару домовленість по нашій енергосистемі. А що це таке?
Mm.
Мені здається, що м- Щось буде нове, абсолютно запропоновано як альтернатива типу нашій енергосистемі, що пов'язано з якимись іншими енергоносіями. Типу, за це вже гроші заплачені, тобто про це вже домовлено. Це дуже дорого, це дорогостояща якась історія. І е, як це на народ подіє? Те, що з кимсь домовляються сто відсотків про те, щоб домовленість про що, давайте подивимося про енергосистему. Ну, це тримається в таємниці, тому що мені здається, що частина коштів ще кудись переправляється. Тобто за неї вже було, ну, якби за цю електроенергію було заплачено, і тепер цим партнерам це віддається в ущерб нам. Тобто вона вже була, скоріше всього, оплачена раніше, ця історія. Тому те, що в нас немає, і те, що якби, ну, пробують як урегулювати, але за неї нібито як заплачено було раніше. Е, важко буде зараз, але про якусь альтернативу домовляються, яка якась нова, це для нас якась новинка. Чи вона дорогостояща? Да, дорогостояща, от вам. Для нас це дорого, і партнери щось пропонують. Чи візьмемо цю якусь енергосистему для себе дорогу? Ну так, вона вже типу доправляється, вона вже йде для нас, це для народу що. Для людей, ну, типу, світло буде, але це, мені щось здається, що це ще буде один рух того, що люди почнуть переїжджати за кордон.
Тобто знову зменшити у нас кількість нашого корінного населення.
Тобто, тобто багато, та, багато людям це не, типу, не під силу, і знову йде рух за кордон, і, ну, як вихід із ситуації.
Ірино, ви сьогодні відкрили не те, що можна сказати, відкрили карти, а сказали такі, ну, цікаві речі, які відкриють багато, е, багатьом людям очі на те, що відбувається. Останнє на сьогодні уже без карт. Ви сказали, що люди будуть покидати, не всім буде підходити. Просто е, багато людей м, кажуть, ну, будучи за кордоном, не переживаючи стресів такі, які є тут. Е, ну, мені здається, що легко судити, не, не переживаючи той стресовий поріг, як вести себе у стресових ситуаціях, як тримати себе в балансі.
Я ж знаю, що ви людина, яка не лише лишаєтесь тут, ви дуже багато робите для, для наших хлопців, ви дуже багато організовуєте зборів і щодня допомагаєте тим, хто цього потребує. Я знаю, ми говорили з вами про це, що недавно ви були в такій духовній святині, в ашрамі, і там ви, напевно, точно навчились, як справлятися з цим стресом. Поділіться, будь ласка, з нашими підписниками.
Справа в тому, що стресова ситуація, це, мені здається, що в якійсь мірі ми вже всі потихесенько почали до них, погане слово, звикати, але з цим миритися. З цим миритися не потрібно. Стреси треба розрізняти на ті, які відбуваються от щойно, і ті, які вже давно заблоку... ну, як давно блокують вас. Як це зрозуміти? Найперше, тут потрібно зроз... люба стресова ситуація, вона працює на емоціях. Тобто це емоційний стан. Що таке стрес? Це наші сколихнуті емоції. Значить, найперше, що треба навчитися робити, це працювати із своїми емоціями. І це не тільки в ашрамі, це і взагалі я на курсі на своєму навчаю, який називається «Шлях до себе». Це вміння розрізняти, як емоції справляються з розумом, тому що це дві різні частини нас. Вони дуже сильно зв'язані. Як тільки ми емоціонуємо, передається в розум, розум починає відповідати, коли він несвідомий, він буде давати вам ті шаблони використання в даній ситуації, що ви повинні зробити, що ви вже колись робили. І ви, як правило, будете повторювати одні й ті самі ситуації. Хтось закривається, хтось нервує, хтось гризе нігті, хтось хлопає дверима, хтось кричить, хтось лається. У кожного свої будуть відповіді на ці питання, бо вони вже є у вас всередині. Для того, щоб цього не робити, ви хочете справитися, потрібно зрозуміти, а як з цими емоціями справлятись. Тобто, як, що таке розум, що таке наша емоція, як ними керувати. Найперше, це ем, емоційний стан ваш. І коли ви в його, в нього входите, я би перше, з чого би починала, це вчитися його відслідковувати. Тому що ми в більшості ми не відрізняємо. От ми спалахуємо за одну секунду і починаємо або руками махати, або, або всередині нас закипає, що з нами відбувається. Да? І ми цього не помічаємо, як правило. От найперше мені те, що повинні, як я вважаю, робити, це навчитися відслідковувати ці ситуацію і сказати собі: о, в мене починається, я заводжуся. Чому? Як тільки ви себе навчитесь зупиняти, вам буде дуже легко потім далі працювати з собою. І ще, так як я сказала, що це розум дуже часто підказує вам, що далі робити, ви можете, ви, ви вже тепер розумієте, що як тільки ви спалахнете емоційно, підете в стрес, розум включиться в цю історію, навчіться з ним говорити.
Це може бути дуже смішною історією. Почніть його запитувати: о, хто це мені тут говорить, що мені треба зараз зробити? Скажіть йому стоп, я зараз спробую розібратися з цією ситуацією сама чи сам. Тобто зупиняти оцей процес, коли ще не встигли, розум не встиг вас схватити в свої руки, а для нього це дуже просто, і почне розповідати вам, хто ви і що ви, і що вам потрібно робити. У нас є розум, а є надрозум. І всі відповіді вірні в нашому надрозумі. Тобто ваш розум в голові – це як, як комп'ютер, в якому все записується і видається шаблонно. А надрозум – це ваша свідомість, яку ви повинні навчитися, якою ви повинні навчитись керуватись. Тобто свідомо відноситись до кожного вашого емоційного стану, розглядати його. Чи потрібно зараз кричати? От задавайте собі питання найперше, навчіться задавати питання своєму розуму і собі, що я можу зараз зробити, чи я не можу зробити. Чи я можу, чи мені потрібно зараз кричати в даній ситуації, чи може я взагалі можу просто посміхнутися цій людині і сказати: слухай, чому така ерунда зараз відбувається? Навіщо ми зараз з тобою в такому, да, стані? Чому ми емоці... чому ми емоційні? Так само, коли ви в депресії, ви теж можете навчитися говорити собі, з собою. Чому я туди пішов? Коли це сталося? Насправді, ви самі собі психологи. Вчіться думати і розмовляти з собою.
Ірино, надзвичайно вдячні вам, що ділитесь прогнозами, цінною інформацією.
Будь ласка.
Нашим підписникам я нагадаю, що якщо вам цікаво поспілкуватися з відаючою Ма, контакти Ірини будуть в описі цього відео, а також зробимо обов'язково посилання на ваш курс, який, я знаю, називається «Шлях до себе», де ви можете більше дізнатися, як контролювати себе, свої емоції, іти <laughs> в ногу своїм розумом, От, тому що це важливо. Дякую, Ірина.
Дякую.
І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.